Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Я так скучила, так скучила.
Що їсти не можеш?
А ти звідки знаєш?
Бо я так само скучив.
Голодний?
Як вовк.
То пішли швидше, я тобі твої любімі ратички зварила.
Іди.
Ну ти йдеш?
Да-да-да. Що-то тут не то.
Оце мій друг Петя Бампер, свята людина.
А це мій друг Сус, людина свято.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Сусік, не скажеш, який краще, біжевий чи ружовий?
Ну, звісно, що біжевий.
Чу, так ружовий же краще, у мене сукня чорна.
Ну я же кажу, краще два візьми.
Спасибо. А ти чого не збираєшся?
Так а я вже собраний. Там все, що мені треба. Тапочки, маєчка і трусики з бананами. Плюс я ще свій банан візьму.
І все? А вечором в ресторан вийти?
Так я ще в чомусь буду їхати.
Коротше, я тебе соберу.
А на скільки ми їдемо?
На 7 днів, на 8 ночей.
Та то я ще багато взяв. Всі труси оставим. І шапку.
Твої любімі ратички. Може, горло промочить?
Що будемо робити?
Все. Чуєш, мені тут смс-ка прийшла, скидка на телефон 30%.
Фух. Слава Богу, ти що, не могла раніше сказати? Ти знаєш, які мені таракани в голову налізли?
Ну, я подумала, що і ні, мій вже старий, пам'яті маловато.
Та ти ж півгода назад те саме казала, коли ми тобі цей купляли.
Ну так вже півгода пройшло. Ти знаєш, як технології швидко розвиваються?
Конечно. Скільки він стоїть? 22 тисячі! Віка, 22 тисячі! А за 2200 нічого не було?
А за 2200 ще карта пам'яті йде.
Не надо мені карта пам'яті, я і так отлично запомнив, скільки воно стоїть.
А був би депутатом, купив би.
А діти в школи так би і не побачили. Наливай, бо їдять.
Тут просто.
Куди ж заховати? Тут видно. Тут не видно, но тупо. За батарею. А у нас теплий пол. Під теплий пол та це плитку зривати. Думай, Сус, думай. Ти вор. Вор не должен працювати, та успокойся ти. Де будеш шукати? Так. Батареї у них нема. Тоді я додому.
Сус!
О, а може в люстру?
Сережа, ми ж договорилися в люстру тільки після свадьби. Ти що тут розлігся?
Та щось спину скрутило, рівняю.
Ну так пішли в ліжечко. Ну, я тобі масаж зроблю.
Ну, пішли. Значить, по классике. Матрас.
Надо було одну ратичку оставить. Всі не їсти. Що ти хочеш?
Петь, бігом біжи до мене.
Я не можу, моє сало зав'язується.
Петь, ну потрібна твоя фінансова консультація. Коли зможеш?
Коли сало зав'яжеться,
А коли воно зав'яжеться?
тоді і зможу.
Жду!
Петь, ну що, берем?
Віка, ну 22 тисячі. Ну за ці деньги ми можемо в коридорі отут ремонт зробити, оці обої переклеїть, що нам Сус ще на свадьбу дарив.
А мені знаєш, як важко без тебе в цей час. А так у мене буде телефон, і я про тебе буду згадувати, фоточки еротичні тобі слать.
Що ти хотів?
Петь, ми з Беатріс летим в Єгипет.
Тогда попроси у Бога, щоб не сильно жарив, потому що обгориш, будеш облазить, як гадюка. Я погнав.
Петь, та подожди!
Я знав, що це не все.
Я гроші заховав.
Надіюсь, від себе? Тобі гроші взагалі в руки нельзя давати, бо ти без грошей без рук останешся.
От злодіїв і ворюг. Попробуй знайди.
За батареєю.
Ага, у нас теплий пол.
В під'їзді за батареєю.
Треба піти забрати.
Та не треба нікуди ходити, я вже забрав, на. Мій тобі совет, банковська ячейка.
Туди покласти.
Отим, що в конверті, за оренду заплатиш, а туди покладеш пісюн імператорського тамаріна. Більше не напрягай мене з цими моментами. У мене проблема, Віка новий телефон хоче.
Так купи мій, він як новий. Поміняєш екран, паутинка іщезне.
Все, привезеш мені щось дорогое.
Може, в нерухомість вкластись, купить участок під Майамі або гараж під Гуляйполем.
22 тисячі ГРН. Ну, двушку я найду, її даже не жалко потерять. От чогось откуплюсь. Ну вот же ж. Ну вот, 16. Такий самий вообще не отличается. Ну, 12. Ну це ж уже ближе к моим финансовым возможностям. 8. Прекрасный, еще и желтенький есть. Ты шо, ты шо? 6. 6! Прекрасна цена. А ну, отзывы, что тут? Отличный телефон на свои деньги. Отличный отзыв для моих мыслей. Виктория! Собирайся, йдем в магазин.
Добрий день.
Здрасте.
Ось він.
Не-не, оце він. Он за 6, який прекрасний. Вообще отличный, нічим не отличается. Давай берем його і отой костюм красний за 7, що ти хотіла, і нехай його в рот.
А цей за 22 ще лучший.
Чудовий вибір. Телефон гармата. Але для вас в мене є кращий варіант. Він зовсім трошки дорожчий 46. Але це справжній самольот.
Ти у мене сейчас лопнеш, як комар, останется только пятно на светлых джинсах.
Дядь, пожалуйста, не надо.
Будешь еще людям в голову спам засыпать?
Не буду, чесно, тільки відпустіть, прошу вас.
Ха-ха-ха-ха! Алло, летчик, ти приземляйся давай, у нас і на цей не хватає.
Ну, то можна взяти кредит без відсотків.
Пошел со своїм кредитом, щоб мої ще діти його виплачували. Я спеціально дітей не буду заводити, щоб їм не тягнути цей життєвий тяжелий крест.
Петя, не позорь мене. Мама приїде, добаве.
Мама, ти ще й по шапці дасть, тому що ти собі такі телефони дорогі купляєш. Все, беремо цей за 22 і валим, потому що загрузним, як полуторка возле самого дома. Оформляй, що ти кліпаєш, як стробоскоп.
Береженого банк береже.
Сьогодні вночі нас пограбували, вскрили всі ячейки.
І мою
Усі до однієї. Ось ваша.
ще й навалили. У всі?
Ні, тільки ваша.
Ні, щось не довіряю нашій банківській системі. Вибачай. Та нічого, нічого, козліна. Що? Кажу, нічого, я не обіжаюсь, нормально все.
Петруш, я тебе обожаю.
Та успокойся.
А давай фоточку.
Де?
Ну, на фоні Кадилаку.
Та у нас з ним 9344 фотографії.
Блін, як назло, ніхто не дзвонить.
Та позвонять еще. О! Друг, откуда ни возьмись, появился Сергей Палыч. Що ти тут робиш?
Шукаю укромне місце.
О, давай я тебе сфоткаю. На новий телефон.
Подожди, давай краще я тебе сфоткаю. Топліс, в пені, миєш машину, роздягайся. Де розсібається?
Так, ніколи мені з тобою гратися. О, мама дзвонить. Алло, мама, у мене новий телефон. Так.
Петь, я все придумав. Я гроші у тебе заховаю. Ну так мені буде спокійніше.
А мені не, Сус. Если что-то случится, не дай бог, конечно, то я для тебе стану врагом государства, понимаешь?
Як Вілл Сміт.
Як Віл Віч, чого ти не положив їх в ячейку?
Там все зайнято.
Люди жалуються, що грошей нема, а?
Петь, ну у мене більше, крім тебе, нікого нема. Ну будь другом.
Наклади кругом. Давай уже.
Да?
Да.
Ща. Я тобі щось привезу з этого, з моря. Так.
Не надо мне ничего вести, особенно магниты. А лучше вообще не возвращайся. А лучше найди там себе египтянку, постройте свою пирамиду счастья и делайте там мумий.
Нема.
Що нема?
Грошей нема. Загубив.
Ну що сказати? Лучші уходять первими. А які він пирожки з землею готовив. Хто не пробував, уже не попробує. Рецепт ушов вместе с мастером.
Стелька я войлочна, Петя. Лушпайка я от семечек. Це ж були единственні кровно зароблені гроші. Оцими...
Княбами.
Да. Бешена сума. 3200.
Долларов.
Та яких доларів? Гривень.
Я думав, там сумма сногсшибательна.
А що не сногсшибательно? 3200.
Та така сума даже почву у мурав'я з-под ног не виб'є. Ти помниш, як ти сюди йшов?
Та, конечно, помню. Спочатку біля мийки, потім біля помийки.
Ну, от іди цим самою стежечкою туди, як ти йшов сюди. І дивись, шукай, може, ще десь лежать і знайдеш.
Думаєш?
Бігом!
Пішли зі мною. Прочешем город.
Сус, я не можу.
Чо?
Потому що я дітей хочу. А врач сказав, надо сношаться.
Та в городі полно дітей, парочку візьмем тобі.
Та не надо мені яких-то дітей, я хочу своїх. Біжи бігом.
Да?
Да.
Точно со мною не йдеш?
Не.
Тут я шов, ще мій запах остався. Запах мужчини. О! О! Дівчоночка!
Не сміши, яка я тобі дівчонка, мальчик.
Та не прибідняйтесь, ви тут такий конвертик прямокутний, такий зелененький, не бачили?
Синок, я взагалі не бачу. Мене син, як іде на роботу, виводить, а як вертається з роботи, заводить.
Понятно. Ще там подивлюсь.
Що, як будемо ділити?
Ну, коробки тобі, а пакети мені.
Шановне панство, дорогий бомонд, я з вами балакаю. Скажіть, будь ласка, отакий конверт не бачили?
Інформація платна.
Понял.
Ні.
Чесно?
Зуб даю. Вірняк.
Та я поняв, буду шукати. Ну не міг же він безслідно зникнути, повинен же він десь бути. Єсть! Знайшовся!
Сус воскрес!
Воістину воскрес!
Пусто.
Сус потеряв трьошку. Ми потеряли більше. Ми потеряли і трьошку, і Суса.
Це той козліна спер.
Вибачай.
Та нічого, нічого, козліна.
Аеропорт Вікторія. Разрешите экстренную посадку.
Борт номер 1. Разрешаю.
Піднімай.
Не хочу.
Чого?
Боюся. Давай ти.
От що не купить, скажи мені, пожалуйста, защитне стекло, чехол. Схватила і побігла. Я даже слова не успів сказати в магазині.
Да я просто була рада.
Я радий, що ти була рада. Де щас ця радость, об'ясни мені. Може, в форточку вилетіла? Може, під кровать? Нема. А ось вона сидить, моя радость.
Я ж не спеціально.
Та не хватало, щоб ти ще спеціально. Йоханий бабай, от это розкурочили.
Дай подивлюсь.
Ти точно хочеш побачити? Він уже не такий, як був прежде.
Та хорош, дай подивлюсь. От кончений! Ну нащо так лякать? Він же цілий.
Я ще й кончений. Та я кончений, що його купив.
Пацани, чесно? От чесно між нами. Я ж мер города.
Ого.
Ні, ну не цього, іншого. Так що, якщо надо щось, квартири там чи що, то я порішаю. Ну не в цьому городі. Ну, в другому.
Степаныч, давай за Суса.
Юра, не командуй. Ой. В нього хата згоріла.
І документи, і деньги, все згоріло у ній.
Та ти що? І що?
Тепер побираюся вже 20 год.
Так а на роботу.
Та кому нужен старий нікудишній дід? В мене все просто. Бичок підніму, Горький дим затягну. Люк відкрию, полізу додому.
Ну давайте, бо гріється.
Давай.
Це вже последнє.
Сус, а може ще одну?
Не, пацани, моряк на суші неустойчив.
Добрий день. Що за порушення громадського порядку?
Мені пора. Бути добро!
Де у відділок?
Я взагалі-то потерпілий, мене пограбували.
Там ми розберемося.
Чуєте? Всегда хотів спитати, а оце от ви в чорних панамках, вам влітку в голову не напікає?
Голос! Голос!
А що ти робиш?
Из мухи собаку сделал. Буде твій телефон охранять. Так, в принципе, у нас брать нічого.
Петь, я тут подумала, давай його назад здамо.
А. Сонечко моє! Ластівка моя, ланурочка моя ненаглядна. Що случилось?
Ну, а нащо такий телефон, від якого шарахаться треба?
Да, я тебе обніму, хорошенька. Так, значить, дивись, следи за мухой, научи їй палку приносить. Так, кидаєш, апорт, вона буде приносить. Я по глазам бачу, що вона отлично, серйозна, ответственна муха. Я скоро буду.
Опа! А, шляпа! Якраз мій розмір. Я маю право на шапку і на телефонний дзвінок. Я свої права знаю.
Бачиш того мужика?
Ну.
Зараз підійде, запитай в нього, що йому треба.
А ти чого?
Та я його боюся, він кончений якийсь.
Чим можу допомогти?
Здрасте. А де у вас був такий парнишка сьогодні з очами, наче хоче какать?
А сьогодні я замість нього, він відпросився. Там що сталося?
Я даже знаю, що. <laughs> Так, значить, я у вас брав сьогодні вот этот вот агрегат.
Повернуть хочете?
Хочу на нього чехол і защитне стекло Gorilla Glass 800, яке саме є максимально.
Ага. Зараз гляну.
Хорошо. Да, Сус.
Петь! Все, я зэк. Шьють мені срок 10 год тюрми. Зараз заводять машину і гонять по етапу.
Який етап? Куди тебе вже гонять?
За те, що просто побухав з бомжами. Петь, ти ж мене тільки з тюрми дождись. Я буду трохи лисуватий, но волосся потім відросте.
Передачки мені носи.
Щас приїду.
Кепку віддав? Валялась, нікому не треба була, тільки я надів і самому захотілось. Руки, а, я спать.
Чуєте, у вас нема ще такого стекла, щоб на ногті наклеїть, потому що я молотком часто збиваю, нема?
На жаль, нема.
Давайте оцей тогда. Здорово, братья! А когда вы последний раз ели, скажите мне, пожалуйста?
Та ще зранку.
Поэтому налетай. Там все есть. И курочка, и колбаска, и огурчики, помидорчики, лимонадик.
А ви хто?
Волонтер невидимого фронта. Просто знаю, что у вас работа собачья, сам когда-то работал, пока не люстрирован. Там и выпить есть, если что.
То ми ж на роботі.
Работе время, потехи час. Ребята, вы и завтра на работе, и послезавтра на работе, и после, после, послезавтра на работе. А выпить можно. Не хочете, не пийте. Це ж так, на любителя.
Так цей, може, з нами?
Ребята, а я за рулем, а ви ці приколи знаєте, да? Все. Чуєте? Ви сьогодні такого дрищавого риженького пацанчика задержували чи ні?
Малого.
Малий, да, такий.
Суса?
О, ви його знаєте, ого.
Звичайно, він же взятку нам пропонував.
Хто такий, що може? А можете його піти, відстігнути від батареї? Скажіть, що я його тут жду.
Без питань.
Спасибо. Спасибо, пацаны.
Чуєте? Передайте другу. Якщо хоче бути здоров, хай обходить мусоров.
Воистину, пацаны!
Давай.
Ха-ха-ха, Петь, відпустили. Зрозуміли, що така велика рибка їм не по зубам. Ти поняв? Я ж умію шатать режим, побоялись за свою систему.
Нет, Сус, вони просто поняли, що така опухоль в їхніх внутрішніх органах і їм не надо. І отпустили.
Все, пішли додому.
Подожди. Запомни, никогда в жизни, ни при яких обстоятельствах не бухай з бомжами. Їм в цій жизни терять нічого.
А ти откуда знаєш?
Потому що сам бомжував.
Ну все, погнали.
Подожди. І ще одне. На будущее, хай гроші будуть у Біатріс.
Хорошо.
От тепер погнали.
Арсеній вмер.
Хто?
Я муху назвала Арсеній.
Та царство й небесне.
Чуєш, Вікторія? Ну, самоліт так і не приземлився.
Почекай. Диспетчер вже на місці.
Вилітаю!
Сен зважну подобу мавам, кедьох це ж віхуть на досита, а вжди ся то лен сховавам.
Все, я своє отмотав. Починаю життя з чистого листа, з нуля, з низького старту. Що ти стоїш? Доставай пістолет, стріляй, я побіжав.
Ну що вже сталося?
Нічого не сталося. Доля лиходійка недолюблює мене.
Ну, доля може і ні, а я да, поэтому забрала зі столу той конверт, з яким ти так носився, і закинула гроші на карту, на ній гроші ціліші будуть. Пін-код.
Не кажи, хай буде у тебе. Так мені спокійніше. І ще, не бухай з бомжами. Чисто порада від мене, просто хай у тебе тут відложиться. Дзвони бамперам, хай приходять в гості. Я пригощаю. Тільки хай візьмуть пиво і креветки, тому що в мене гроші на карточці, а пін-кода я ще не знаю. Дзвони, що ти стоїш? Пригощайтесь, гості дорогі. Як то кажуть, чим раді, тим багаті. В смислі, чим багаті, тим раді. І, ні.
Короче, ти просто дуже гостеприимний і волнуєшся, да?
Да.
Ну, я просто замітив, тому що ми в під'їзд до тебе заходили, твоє гостеприимство нас чуть не витолкнуло, понял? Ну, залізли і хорошо, да.
Ну, залізли і хорошо.
Поэтому тост. Итак, синичка, ластівка і кукушка. Великі гроші, великі проблеми. Немає грошей, нема проблем. Давайте вип'ємо за то, щоб були гроші і не було проблем.
На здравічко!
Що це твоє прізвище, чи що?
Та ні, то будьмо.
А, ну хорошо.
А чо я кукушка? Я і яструб.
Ти раструб, пий давай уже. Як в сечки натягуємо карту.